Йшов лицар. Дорогою втратив коня, обладунки, залишився тільки меч. Лицар був голодний і його мучила спрага, дуже важливий момент. Раптом вдалині він побачив озеро, але біля самого озера сидів триголовий дракон. Лицар вихопив меч і з останніх сил почав битися. Добу бився, другу бився, дві голови дракона відрубав. На третю добу дракон упав без сил, поруч впав знесилений лицар, і тоді з останніх сил дракон запитує: «Лицаре, а чого ти хотів?» Той каже: «Води попити». Дракон сказав: «Ну й пив би». Я хочу вас запитати. Ми постійно в боротьбі за честь, за свободу, за батьківщину, за все, що хочете. У мене відчуття, що всі ці вороги, з якими ми боремося, не на життя, а на смерть. Вони всі надумані.
Угу.
Це так чи ні?
Так.
Так.
Усе це витвір нашого порожнього егоїзму.
Тобто міг спокійно напитися води, так?
Звичайно.
Чого ти б'єшся? А скажіть тоді, що не надумано? Яка боротьба не надумана? Завжди кажуть, боротьба за життя. Людина народжується для боротьби чи ні?
Людина народжується для того, щоб знайти роботу і заспокоєння в ній, а також забезпечити себе, своїх близьких, сім'ю, звичайно. І в цьому вона має бачити своє перше призначення.
А далі? Щось має бути?
А далі вона має розвиватися.
Під словом «розвиватися», що ви маєте на увазі?
Розвивати свій егоїзм, який тягне її вперед, і так поступово йти вглиб природи до сенсу життя.
До чого? Дійсно? Тобто так чи інакше людина має рухатись до сенсу життя.
Ні. Це в людині буде завжди. Перед людиною це буде завжди стояти як невирішене завдання.
А чому воно весь час буде невирішене? Невирішене і невирішене.
Для того, щоб витягнути її з цього світу.
Витягнути з цього світу? Це також поясніть, якщо можливо. Люди не бачили наші попередні ролики. Що це означає, по-вашому?
Витягнути її з цього дрібного егоїзму, вивчити, де закінчується мета, до якої її бажає підвести природа або творець, дати людині це освоїти і заспокоїтися.
А ми, в принципі, існуємо на рівні дрібного егоїзму.
Так.
Земля існує на цьому рівні. А великий егоїзм – це бажання вийти з цього стану?
Звичайно, так.
Це великий егоїзм.
Так.
Але ви все одно говорите, що це егоїзм.
Звичайно.
І є все-таки ось цей триголовий дракон. Якщо ви говорите, що людина весь час має розвивати егоїзм, ти не повинен весь час йому відрубувати голови, чи повинен?
Егоїзм, що більше ти його рубаєш, то він швидше росте.
Тобто голови на цьому місці виникають більше і більше.
Так, так.
Рубати його треба все-таки чи ні?
Треба. Так.
І голови будуть рости. І знову рубати.
Так. Але щоразу вони будуть складнішими, вищими.
І потрібно буде розвиватися, щоб ще відрубати голови.
Так.
Зрозуміло, а в який момент цей дракон скаже, як у тій притчі, ну пішов би напитися, що ти зі мною борешся? Такий момент настане?
Ні, ні. У нас цього не буде.
Не буде. Ми повинні будемо рубатися.
Так.